В ефірі телеканалу Вінниччина програма «Земельний навігатор». Проєкт, який створений для того, аби ви отримували фахову відповідь на земельні питання. Наш незмінний експерт Ярослав Ярославський, директор державного підприємства «Вінниця науково-дослідний та проєктний інститут землеустрою». Пане Ярославе, мої вітання.
Вітаю.
Нещодавно в ефірі нашого телеканалу ми розповідали, що за даними Прозоро продажі ціна оренди гектара сільськогосподарської землі на Вінниччині є найвищою в Україні в умовах війни і становить 12 тисяч 538 гривень. Це викликало чимало питань і коментарів у наших глядачів, тож сьогодні ми б хотіли детальніше обговорити їх в новому випуску програми «Земельний навігатор». Тож, пане Ярославе, поясніть, 12 тисяч 538 гривень за гектар, про які землі саме йдеться і на яких умовах така вартість оренди землі в області можлива?
Ну, я вам скажу, що, по-перше, чому виникло так багато питань, хотів би розпочати з цього. Тому що, на мою думку, сьогодні проводиться не так багато роз'яснювальної роботи, тому люди не зовсім розуміють свої права і свої можливості. Ну, тому і ми з вами зібралися сьогодні, щоб розказати про це. Я рахую, що такі заходи потрібно проводити також і по регіонах, для того, щоб люди були більш обізнані своїми правами і для того, щоб розуміли свої можливості. Дійсно, на території Вінницької області система електронних продажів Прозоро фіксує найвищу орендну плату по оренді землі. Але яких земель це стосується? У нас є три форми власності землі. Це є державна, це є власником якої є держава, є комунальна, власником якої є громади, і є приватна. Тому саме ця статистика стосується земель державних та комунальних, тобто земель держави і земель громад. Адже ці землі сьогодні можна тільки здавати в оренду. Я нагадаю, що згідно закону продавати землі сільськогосподарського призначення державної і комунальної форми власності не можна. Землі ці можна здавати тільки в оренду. Тому громади ці землі здають в оренду через електронні торги. По прямому договору, як люди, вони не можуть будь-кому передати в оренду, а для цього відбувається прозорий механізм, тобто багато учасників підключаються і мають можливість прийняти участь в торгах, і хто запропонує найвищу орендну плату, той і стає орендарем. А в випадку людей, люди, маючи у своїй власності, вони можуть і продавати сільськогосподарську землю, тепер вже можуть продавати і паї, адже ми знаємо, що запустився ринок землі. І тепер люди можуть і продавати, і здавати в оренду землю. Тому та інформація, про яку йшла мова, не стосується земельних часток паїв, власниками яких є люди, а стосується державних земель.
Що вплинуло на те, що на Вінниччині найдорожча земля?
На Вінниччині взагалі завжди земля мала одні із кращих показників на рівні країни. Але в даний час ми розуміємо, що кількість аграріїв, які працювали по всій країні, вони в більшості релокувалися і розмістилися в центральних і західних областях. А отже, і створилася більша конкуренція. Тому вища конкуренція породжує відповідно і вищу вартість. Також на Вінниччині, звичайно, є гарні ґрунти, а на вартість землі це впливає, тому що це дає можливість більше отримати урожаю з одного гектара землі. Тому я думаю, місце розташування, я думаю, що відносно спокійна ситуація в нашому регіоні порівняно із регіонами східними і південними, якраз і формує таку ціну. Тобто, якщо порівняти з часом довоєнним, я не скажу, що сьогодні значно виросла орендна плата, але ми ж маємо сьогодні проблеми з експортом зерна, тому, звичайно, ці речі понижують прибуток, який отримують фермери. Але за рахунок того, що створилась вища конкуренція, вона більш-менш вирівняла цю вартість, і сьогодні ми практично виходимо на ту вартість оренди, яка була в довоєнний час.
А куди йдуть кошти, отримані від оренди землі через земельні аукціони?
Через земельні торги, як я і сказав, що передають в оренду державні і комунальні землі. Тобто землі, власником яких є громада і держава, передаючи в оренду землю, ці кошти надходять до місцевого бюджету. Тобто, якщо земля розташована в певній сільській раді і сільська рада здала її в оренду, то вартість цієї орендної плати і сума цієї орендної плати надходить в ту сільську раду і в ту громаду, де розташована земля. А те, що стосується приватних земель, то, звичайно, орендну плату отримують власники землі. Тут я хочу зауважити, що сьогодні ні один із власників земельних часток паїв не передавав свою землю в оренду через електронні торги. Тому й виникає таке питання, чому така висока вартість. У нас в області, як і по Україні, більшість, ну, практично всі власники землі передають землю в оренду безпосередньо тому, там, кого вони знають, або керівнику колгоспу, який був раніше, хто обробляє землю на місці, вони по прямому договору передають цю землю на 7, 10 і більше років. Є випадки, що на 25 і 50 років. Але ми часто чуємо від власників землі про те, що вони навіть не бачили сам договір. Тобто часто буває, що їм просто дають в руки шаблонний договір, вони його підписують, а там навіть не вказана орендна плата і не вказаний термін дії цього договору оренди. Тому якраз і ми про те говоримо, що, звичайно, як можна підвищити вартість оренди? Тільки створивши гарну конкуренцію. Якщо на сільській місцевості є один або два орендарі, конкуренції високої там немає. Якщо ж люди вийдуть на торги і свою земельну ділянку запропонують, а я повторюсь, до цього ще ні один із власників земельних часток паїв в нашій області це не спробував зробити, тому і таке обговорення, вони не розуміють, де береться така орендна плата. Держава механізм відпрацювала, сьогодні отримує такі кошти, власники паїв не отримують, тому що, відповідно, вони заключають договори на місцевості з тими людьми, хто найбільше обробляє землю на місці. Тому якраз от так.
Тож ми бачимо, що такі земельні аукціони, вони відкривають чимало економічних можливостей. Скажіть, чи можуть звичайні землевласники і громадяни, які зацікавлені, взяти землю, орендувати і взяти участь у земельних торгах?
Звичайно, і ми до цього заохочуємо, тому що це покаже ефективність земельних торгів. Взагалі ідея торгів була придумана для того, щоб уникнути будь-які можливі корупційні ризики, коли хтось вирішує, кому саме можна ці земельні ділянки передати в оренду. Згадаємо, як було раніше. Керівник адміністрації, припустимо, це ще там до 2013 року, міг на власний розсуд вирішити, кому саме передати в оренду земельну ділянку. Сьогодні ж цього немає, сьогодні це все відкрито працює, і тільки той, хто запропонує вищу орендну плату, має право взяти в землю в оренду. Тому, як на мене, такий механізм знищив всі можливі корупційні ризики, пов'язані з цим. А люди, я заохочую звертатися як і до нас в Інститут землеустрою, так і безпосередньо через свій цифровий підпис і реєструватися, і приймати участь в торгах для того, щоб взяти землю в оренду, здавати свої земельні ділянки в оренду через систему Прозоро і на власному прикладі переконатися, що це дійсно працює, що це дійсно дає результат.
А на який термін можна здати землю через електронні земельні аукціони? І чи існує тут ризик?
Мінімальний термін, на який можна передати землю в оренду, це 7 років по сільськогосподарських землях, тобто 7 і більше. У нас є випадки і 7, і 10, і 15, і 25. Тому в залежності від того, наскільки власник захоче передати в оренду, якщо його будуть влаштовувати умови, то він може визначити термін дії договору оренди, наскільки він забажає. Але я би рекомендував все-таки передавати землю на 7 років, тому що ми бачимо, як стрімко розвивається ринок сільськогосподарський, і З кожним роком все може змінюватись. Тому, звичайно, краще б переглядати дії договору оренду. Можливо, через 7 років щось може змінитися, і власник землі зможе покращити свої умови договору.
А розкажіть, як проходять земельні торги і які земельні ділянки підлягають участі?
Земельні торги проходять досить просто. Людина, яка бажає, ми зараз працюємо з громадами, я про це говорив, тобто приймається рішення на сесії про те, що є земельні ділянки, які громада бажає передати через торги в оренду. Потім розробляється документація, вноситься все в кадастр. Той, хто і реєструється, затверджується, реєструється право. Тобто цей весь процес передує самі проведення торгів. А бажаючи приймати участь в торгів, вже реєструються на електронній системі Прозоро продажі і вже мають готовий сформований об'єкт, і відразу після проведення торгів вони мають право, скажімо, обробляти цю земельну ділянку. Тобто їм не потрібно проходити процес оформлення землі. На земельних торгах це вже все зроблено. Вони реєструються. В системі можна визначити інвестиційно привабливі ділянки по регіону, де кого цікавить, тобто можна відфільтрувати область, район, сільську раду і побачити, чи по цій сільській раді є якісь земельні ділянки, які бажають передати в оренду. Якщо такі є, реєструються, сплачують реєстраційний внесок і після цього проходять торги. В торги йдуть в три етапи. На кожному з етапів учасники торги пропонують свою орендну плату. Тобто вони мають шанс зробити крок підвищення ціни. Тобто, якщо вони зареєструвались по одній ціні, кожен з етапів дозволяє їм підняти ціну. Тут формується якраз між ними конкуренція, і той, хто на третьому етапі пропонує найвищу ціну, є й переможцем торгів. І, як я сказав, він має можливість після проведення торгів відразу ж підписати договір, стати повноцінним орендарем земельної ділянки і на слідуючий день поїхати і працювати на ній. Тому тут просто в тому, що після проведення торгів зразу можна працювати на земельній ділянці, не потрібно чекати півроку для того, поки там оформляться документи на цю землю.
А яким чином визначається стартова ціна для земельної ділянки для аукціону?
Стартова ціна, що стосується державних і комунальних земель, сьогодні складає 12% від нормативно-грошової оцінки. Тобто це старт. Власники земельних часток паїв можуть на власний розсуд виставляти ту орендну плату, яку вони бажають отримати на старті. Тобто, якщо вони, припустимо, хочуть мати 6 чи 7 тисяч гривень за гектар, то вони можуть вказати цю ціну на Тому на початку торгів в умовах проведення цих торгів. І якщо вже будуть бажаючі, то вони вже будуть стартувати від цієї вартості. Тому, як на мене, тут немає для них ризиків в тому, що, припустимо, їм пропонують по 4 тисячі гривень оренди за гектар, а вони поставили 12% від нормативки може бути 3 тисячі, і вони можуть не отримати навіть ту вартість, яку пропонує безпосередньо орендар. А вони можуть виставити вартість навіть 6 тисяч гривень, і якщо буде бажаючий, тобто вже буде ця ціна вже буде як стартова. Якщо не буде бажаючих, аукціон просто не відбудеться і ніхто нічого не втратить.
Ще на початку осені в Україні запустили новий механізм управління державними землями і запровадили єдиний земельний банк. Розкажіть, чому такі зміни були необхідними в поточному умовах?
Так, якщо перейти до питання земельного банку, як на мене, це ми ще чули про це за часів Януковича, що щось там мали створювати, якийсь там єдиний якийсь орган, який буде керувати державними землями, буде їх обробляти. Але ідея, яка на сьогодні пропонується керівництвом держави, зовсім інша. Тут все-таки я почав би з проблематики, чому виникла така ідея. У нас, якщо ми пам'ятаємо, в кінці 90-х, там, середина, кінець 2000-х, було проведено багато розпаювань колективних сільськогосподарських підприємств. Тобто за часів Радянського Союзу було створені такі підприємства для того, щоб обробляти сільськогосподарські землі по країні. В кожному районі були такі господарства, і в них працювали люди. В 90-х, 2000-х було вирішено, що частину із таких підприємств в розмірі близько там, 90, можливо, і більше відсотків їх розпаювати, а землю передати людям у власність. Тут і з'явилися власники якраз земельних часток паїв. Але частину з підприємств не було розпайовано, адже ці підприємства займалися селекцією, тобто вони займалися виведенням нових рослин, культур, і також виведенням нових видів тварин. І якраз їх залишили для того, щоб вони займалися наукою. Але практика показала, якщо ми робимо зріз на сьогодні, що більшість із таких підприємств сьогодні працюють неефективно. І на рівні держави Фонд державного майна зробив таку аналітику про те, що практично 95% цих підприємств є збитковими, вони не приносять ніякого прибутку державі, вони наукою не займаються, а ці землі просто обробляють по різних тіньових схемах місцеві або інші землекористувачі, не сплачуючи від цього ні орендну плату, ні різні податки. Тому на рівні держави вирішили поставити на цьому крапку і не закумулювати ці всі землі в одному підприємстві, яке б просто цю корупцію перенесло в одне місце, а взагалі це все закрити. І є сьогодні ідея і проект створення земельного банку для того, щоб ці землі, які використовуються тіньовими механізмами через електронні торги, про які ми говорили раніше, передати бажаючим фермерам, бажаючим сільгоспвиробникам в оренду, точніше, тут правильніше буде сказати, в суборенду, для того, щоб вони працювали на цій землі. Тобто офіційно, маючи документи на руках, матимуть можливість приймати участь в торгах, обробляти землю, а всі податки, які будуть іти, будуть розподілятися між громадою, де розташована земля, а також у вигляді дивідендів будуть сплачуватись в державу. Тому, як на мене, це проблематика існувала і існує вона на сьогодні, тому що це на рівні проекту, але який зараз ми бачимо на рівні держави досить сильно обговорюється. Я думаю, що будуть прийняті відповідні рішення, розпорядження для того, щоб його запустити в законний спосіб.
Кому земельний банк буде підпорядковуватися?
Земельний банк буде підпорядковуватись Фонду державного майна України і здійснювати свою діяльність вони також будуть підконтрольно фонду, тому що ми розуміємо, що будь-яке таке підприємство має бути підконтрольне для того, щоб можна було на кожному з етапів контролювати, що і як відбувається. Але після того, коли запустяться торги, держава очікує отримати досить хороший прибуток. Якщо проаналізувавши державні землі, які сьогодні таким чином обробляються, як я сказав, їх є більше як 700 тисяч гектарів. І якщо їх передати в оренду, то держава орієнтовно має отримати близько 7 мільярдів гривень щорічно. Тобто потрібно розуміти, що земельний банк – це не установа чи підприємство, яке продасть всю землю. Ця земля залишається у власності держави, але вона передає ці землі в оренду. Якщо це однорічні культури, то 7-14 років, якщо це багаторічні, тобто сади, це на 25 років. Тому ці землі передаються в оренду, а держава і громади отримують звідси орендну плату.
Як земельний банк функціонуватиме на практиці? Ви вже трохи розказали про роботу, якщо детальніше ще.
На практиці це більше не єдине підприємство. Я думаю, що це буде ряд операторів Лендбенк, які будуть, між якими буде розподілений земельний ресурс, і які будуть залежно, можливо, від можливо, регіонально вони будуть розділятися, можливо, це буде залежати від земель, які там знаходяться. Тобто це може бути не одне підприємство, яке в собі буде тримати 700 тисяч гектар. Це може бути декілька операторів, які в сукупності будуть здійснювати управління цими землями, які будуть передавати їх в суборенду, але яким держава передасть ці землі не в постійне користування, а в оренду, якраз в розмірі орендної плати 12%, які будуть отримувати громади.
А який фінансовий ефект можна отримати після передачі державних земель в оренду через аукціон?
Звичайно, як я й говорив, що стартовий розмір орендної плати складатиме 12% від нормативної грошової оцінки, і кожен відсоток, який буде зверху, це буде той ефект, який буде породжувати додаткові надходження до бюджету. Ми по попереднім прогнозам орієнтуємося, що з 12% від нормативно-грошової оцінки в середньому вартість орендної плати може зрости до 35 і 40%. Якщо ми візьмемо для прикладу Вінницьку область, то вона виростає навіть у більшу кількість відсотків, але, мабуть, не варто рівняти всі області по Вінницькій, якщо брати на рівні країни, та інформація, яку нам показує Прозоро продажі, то вони говорять, що в середньому орендна плата складає 37% від нормативно-грошової оцінки. Тобто будь-який відсоток, який буде вище від 12%, це буде ті додаткові надходження до державного бюджету, яких сьогодні немає.
Якщо повертатись до теми ринку землі, як зараз працює земельний ринок у області, яка динаміка ринку землі на Вінниччині станом на сьогодні і чи змінилася вартість земельних ділянок на Вінниччині?
Ринок землі на Вінниччині успішно працює. Сьогодні Вінницька область є серед лідерів по кількості проданих земель в Україні. За нами зразу йдуть Хмельницька область, Київська область. Сьогодні в Вінницькій області з початку запуску ринку землі було продано більше як 18 тисяч земельних ділянок, а по Україні більше як 220 тисяч. Тобто в Вінницькій області із загальної кількості земель було продано майже 10% кількості по Україні. До війни, звичайно, з цим показником найкращі показники були в Харківській і в Сумській області, але ми розуміємо, що зараз там складніша ситуація і немає такої кількості бажаючих придбати там землю. Але адже ми розуміємо, що Кількість проданих земель залежить від того, наскільки вони інвестиційно привабливі. Якщо в нашому регіоні землі є інвестиційно привабливими, відповідно, кількість тут продажів більше. Сьогодні в нашій області продається в місяць близько 1000 земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Тобто ми вийшли на показники до воєнного часу і навіть трошки їх перевищуємо. Тому, щоб якби загальне таке розуміння було, в області ринок землі працює. І якщо говорити вартість, ми сьогодні можемо називати тільки цифри, які є офіційними, які оприлюднює Держгеокадастр, які оприлюднює нотаріуси. Тобто, якщо на початку ринку землі офіційна ціна, яку вказували в договорах купівлі-продажу, була 25-27 тисяч гривень, 29, то сьогодні вона складає 43. 43,5 – це середня ціна в нашій області, яку офіційно нам надають. Але якщо дивитися ринкову вартість, то, звичайно, вона сильно відрізняється, адже вона стартує від 1500 доларів, і навіть є землі, які там до 4 тисяч доларів гектар коштує в області. Але в продажі в нотаріусів часто фіксують вартість від нормативно-грошової оцінки, відповідно від неї сплачуються податки, тому однозначно називати, що це 43 тисячі гривень, як думаю, неможливо, тому що є ринкова ціна, яка все-таки, яку формує ринок. І ціну на сьогодні нижній бар'єр законотворець поставив як виходячи від вартості нормативно-грошової оцінки, а верхнього бар'єру немає. І чим більше вкажуть і чим дорожче продадуть, тим і буде краще для власника землі.
Чи були зміни в питаннях безоплатної приватизації, яка від початку повномасштабного вторгнення була заборонена, і хто сьогодні може приватизувати землю?
Коли розпочалася війна, всі реєстри були закриті. Відповідно, і навіть практично здійснити будь-яке переоформлення не можна було, враховуючи і отримати земельну ділянку там безоплатно у власність. Потім було прийнято рішення на рівні країни заборонити будь-яку безоплатну приватизацію, адже немає можливості в повноті контролювати, хто і як може там розпоряджатися цією землею. Тому прийнято таке рішення, але в кінці минулого року до цього рішення внесені зміни, до закону внесені зміни, які дозволяють приватизовувати земельні ділянки, якщо на них є розміщене нерухоме майно.
Тобто, якщо у вас є в селі чи в місті будинок, то присадибну земельну ділянку біля цього будинку сьогодні приватизувати можна. А те, що звикли говорити по 2 гектара сільськогосподарської землі, сьогодні отримати не можна, на рівні закону це заборонено. Я думаю, що це зроблено вірно, тому що багато людей, наших захисників знаходяться на фронті, і сьогодні це як мінімум несправедливо зараз в громадах ділити землю, комусь їх надавати, враховуючи, що більшість із тих людей, які насправді мають бути забезпечені землею, все-таки наші захисники, і їх в першу чергу, а не те, щоб зараз між місцевими чиновниками якимось чином розподілялася земля. І тому сьогодні це заборонено. І я думаю, що найближчим часом це рішення не буде скасоване, а ця заборона буде тривати.
Чи дійсно власники, які не користуються своїми землями, паями, можуть втратити власне свою землю, якщо не будуть користуватися 2 роки, адже з 1 січня 2025 року усім власникам таких земельних паїв потрібно встигнути оформити право власності на землю?
Дивіться, коли здійснювалось паювання, люди отримали сертифікати. Потім їх переоформляли і отримали державні акти. Ті, хто отримав державні акти, можуть нічого не боятися, тому що в них право зареєстроване. Але є серед людей, власників паїв, громадяни, які вважають цей сертифікат на земельну ділянку, що це є документ на землю. Це не є цим документом, і держава обмежила зараз термін їх дії, тому, маючи сертифікат, я хочу, щоб там розуміли різницю. Є державний акт, є, якщо земельна ділянка внесена в кадастр, вона зареєстрована в реєстрі речових прав, або є державний акт на цю землю, то нікому не потрібно хвилюватись ні за що, в них все гарно оформлено. Якщо ж є на документі написано, що це сертифікат і більше в них нічого немає, то їм дійсно потрібно звернутися у громаду за місцем розташування земельної ділянки, взяти рішення про надання дозволу на розроблення документації і звернутися до нас в інститут для того, щоб ми таку документацію зробили, внесли в кадастр і оформили все так, як має бути сьогодні згідно чинного законодавства. Тому в кого є державні акти, в кого ділянки є кадастровий номер, внесена вона до кадастру, є державний акт, то хвилюватись не потрібно. Це стосується тільки тих людей, в кого є сертифікати на паї.
Дуже дякую вам за роз'яснення.
Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Земельний навігатор». Тут ви отримуєте фахову відповідь про земельні питання. На все добре.